Закарпатські волонтери разом із небайдужими закарпатцями цього разу відремонтували понівечений автомобіль, який прибув із зони АТО. Перед відправкою на схід його освятили. За словами волонтерів, цей автомобіль був під обстрілами і його корпус сильно пошкоджений. Але спеціалістам все-таки вдалося дати йому нове життя.
А цього джипа ми купили іще у січні місяці. Це машина була придбана на кошти, які зібрали закарпатці. Не лише мукачівці, але й жителі Мукачівського району, з інших міст Закарпаття, а також допомагали нам фінансово і вихідці із Закарпаття, які проживають за кордоном. Це перший джип, придбаний на людські кошти. Він відправився в зону АТО якраз напередодні тих жахливих подій, які сталися у Дебальцево. І я хочу сказати, що ця машина врятувала дуже багато життів, тому що на ній вивозили хлопців із Дебальцева. Ніхто не постраждав у ній, але сама машина вийшла, ну, якщо можна так сказати, дуже скаліченою. Практично був відсутній перед, капот, дуже, жодної фари не було, жодного скла, вона вся була просто всіяна осколками.
Авто вирішили не відправляти порожнім, а завантажили його продуктами та потрібними речами. Волонтер Людмила Бандурчак разом із іншими відправилась прямісінько до військових сто двадцять восьмої бригади, аби передати автомобіль. Військові випробували його та відправились на місце дислокації. Після повернення в Мукачево волонтери розповіли, що бачили та чого не вистачає військовим, оскільки провели там три дні.
Власне, у нас місія була доставити наш бойовий джип під позивним «Тазік». І е, деякі речі, які також, ну, ми вже користуючися нагодою, зібрали для хлопців, це миючі засоби, медикаменти, якісь засоби особистої гігієни і трошечки смаколиків. Ну, враження, чесно кажучи, різні, враження неоднозначні, тобто як позитивні, так і негативні. Позитивні все-таки те, що ну, наші хлопці знаходяться в бойовому духові, вони, як завжди, налаштовані патріотично, налаштовані по-бойовому, негативні в тому, що коли ти йдеш, коли ти дивишся, що все ж таки рік пройшов, ти очікуєш, що багато чого змінилося в їх забезпеченні, але люди знаходяться в польових умовах. Основна проблема – це помитися.
Зі слів волонтерки, наразі є проблеми із оптикою, тобто її відсутністю. Але це не єдині проблеми, з якими зіткнулися військові. Мова йде про нарахування грошей тим, хто був в Дебальцевому. За словами військових, уже незабаром демобілізація, і коштів вони вже можуть і не отримати.
Найбільшою проблемою є те, що їм ще до сих пір не виплатили по тисячу гривень бойових за ті дні, які вони були в Дебальцево під обстрілами.
Тобто, куди я не заходжу, всюди просять піднімати це питання. Ми зверталися із запитами двічі, але це, виходить, якийсь футбол. Знаєте, от Міністерство оборони каже, винувата бригада, штаб бригади, бригада каже, ми всі необхідні документи подали на ці тисячу гривень добових, а сектор або штаб АТО десь цю документацію тормозить. І дійсно ми вже почали знаходити оці всі ниточки, штаб сектору, штаб АТО чомусь зволікає з наданням відповідних наказів для того, щоб виплатити нашим хлопцям тисячу гривень.
Мирні жителі змінили свою думку щодо військових України і всіляко їх підтримують. Хто водою, хто провізією. Зрештою, солдати виконують свій обов'язок, і тому, поки волонтери допомагатимуть їм, вони пообіцяли, що вже скоро слово «війна» буде тільки спогадом.